А я казав, блядь, здавайся. Не, не, не. Довйобав, сука, тепер в пакеті.
Коли ми будемо робити ремонт вдома?
Я що знаю, я квартирант.
Так, подписчики. Отаке відерко сніга, одну копійку, отака ось пакетик такий сніга, дві копійки. Купляйте, тому що сніга в цьому году вже точно.
Дівчино, можете покласти на мене просто руку?
А це хто така?
Андрюха, что ты делаешь?
Попросив чоловік відправити йому шлем. І знаєте що? Через той шлем мені не вміщається все, що я хочу йому поставити. <laughs> Може, йому не треба шлем.
Короче, мы переезжаем.
Вещи, вещи спаковали.
Четыре на макнаггетса.
Ну говори, что...
Ну четыре макнаггетса. На не
Четыре макнаггетса.
Четыре мак... Что-что?
Соус.
Халапеньо, скажи.
Халапеньо.
Їла м'ясо?
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Я крестик поставлю.
Кажуть, що ми бідно живемо. У нас, блядь, двері з відпечатком пальця. Не то, що у вас.
Ти прокинулася? Тато на роботі. Заробляє? Бабло. Молодець. То я ще раз зле почула. Що тато заробляє на роботі? Бабло. Молодець. Молодчинка.
А як ви їсте пельмені? Ви то, ви то, та, акуратно тільки. Софія? Дай на трохи сметани.
Я люблю нормально таку жорстко поїсти, без випіндрьожа. Я не люблю оту гігель-моголі, оти, знаєш, ото, як понаго- понаготовить, ото, як ти рататуї, знаєш, там, салати з бринзою, оті всякі такі фінтіклюшки. Я люблю сало, чорний хліб, слухай, часником ще як натерти, то взагалі благодать. А за борщ з фасолі я готова на воровство.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Ну, сука, где сердечко, блядь, Мишаня? Ой, ебать.
Ти сильний? Я сильний. Ти матьорий? Я матьорий. Ти не знаєш, що таке здаватися. Я даже не знаю, що таке матьорий.
Бажаю здоров'я. Ви стоїте на учоті? Я поняв. Нам такі не треба, у нас там таких багато.
У меня опять вопросы к ЗСУшникам. Почему у вас такие откормленные собаки? И где, блядь, делись корейцы? Слава Україні!
Fa fa fantastico, io vado al massimo. È come un'altalena, muovi quel fondo schiena. Fa fa fantastico, ritmo bombastico. Godiamoci la vita, la notte è infinita. Fa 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 fantastico.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Перепрошую, невеличке опитування. Хто, на вашу думку, має платити на побаченні?
Держава.
Що, все-таки мама тобі щось не розказує, да?
Это самое.
Хохол, блядь.
Йобана, йобана, йобана русня, на їх сраці забульсує хуйня. Коронавірус. Йобана, йобана, йобана русня.
Верим. Бог хочет, чтобы мы имели сердце чисто. А наше сердце чисто тогда, когда мы не позволяем злому помыслу о других.
Доця, підніми, будь ласка, ручку вверх. Вверх! Ми, не- ми за ти нас закрила. Підніми вверх. Доць, підніми ручку вверх, будь ласка. Ручку, ручку, будь ласка, ми не можемо вийти.
Все, самый красивый.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
In the middle of the night, just call my name. I'm yours to tame in the middle of the night, in the middle of the night. I'm wide awake. I crave your kiss all night long till morning comes. I'm getting what is mine. You gon' get yours. Oh no, in the middle of the night, in the middle of the night, oh.
Кажи, приїхав самый любимый в мире мужчина.
Да, ты забралась.
<laughs> На ручки. Вона, ти більше його. <laughs> Капець, така коровушка на весь диван. На ручки девочка маленька залізла. На ручечки.
Мой папа, да. Скажи, иди отсюда, посмотрела.
Дімон, на, Дімка, не бойся, не чекай. Держи. Все щиро, що ти, <laughs> не, не будь. Що ти хороший хлопчик. Собаку. Дімончик, держи. Бери. А, блядь, то одна була на мій палець, сука, ти. Будь ласка, Діма, приходь ще.
А я оце кажу, я в цьому году буду небагато садити на городі. Скільки там того городу осталося? Раз плюнуть. Відер сімдесят картошки посадимо, рядків сорок моркви, та з відро цибулі тиканки посадимо, та по пів тисячі помідорів, та перцю, та баклажанів, та рядків сорок посадимо того гарбузів та кабаків, кукурузи з пів відра посадю. А там у нас біля річки ще є з пів гектара городу, та там огірки посадимо. Угу, та ото і все. Та вийдемо разом, та за час клацнемо його. Та що, скільки там тієї роботи? Раз, два і закончили. Угу.
Невже через пещення і панькання я став м'який?
Не будь дурний. Хто в нас гарна киця?
Та я.
І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу в останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду, та тільки добігає до кінця мій час.